Короче.
Доброго дня!
Привіт.
Рад познайомитися з вами.
Андрій, правильно я понял? Не понял, а що, лавочки прибрали звідси?
Я не знаю.
Ха. Ну добре. Нам треба спочатку спланувати, що ми хотімо і куди їхати.
Давайте. Давайте.
Зараз.
До вечора свободно.
Марево, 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 в душах та головах сни заповзають хмарами, тінями Кутах. Розпач вночі царює, але ж тримай контроль, доля тобі дарує найфантастичнішу роль. Вічне життя чергувати на клятій горі, охороняти світи, які щойно створив. Правил немає, і ти залишаєшся в грі, де той переміг, хто хоч раз повернувся з гори.
Оце Старобородянська дорога. Йде з Блиставиці і на Бородянку.
Повернувся з гори. Марево, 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 марево проміж нас, не розпочати наново, не повернути час. Жодному із появлення не обіцяли рай, тож не чекай послаблення і звільнення не чекай. Вічне життя чергувати на клятій горі, охороняти світи, які щойно створив. Правил немає, і ти залишаєшся в грі, де той переміг, хто хоч раз повернувся з гори.
Маленький обзор твоєму апарату.
Давайте.
400?
Так.
Тобто це Максим.
Да, 7 Максим 400.
7 Максим 400.
Да.
Колеса 15?
Перше передня 15, задня 14.
14. Маловатые.
Ну, скутер.
Не, ну понятно. Ну,
Тепер у Бургмана 13.
<laughs> та я на 13 поїздив на торнадо.
Задній. То вже.
Це вже ти сам ліпив чи?
Да, це вже ліпив вже, як кажуть. Ліпив і на руки ліпив, і фари ліпив.
Гарно, мені подобаються скутера.
Да, хорош.
Єдиний мінус, що він не може гальмувати двигуном.
Варіант.
Тобто, якщо з горки їдеш, то треба тормозами. А якщо це щебінь, а якщо це пісок, от.
Ну, тут все.
І ще, що його не можна з толкача завести.
Ну, тут АБС немає.
М?
Це такі самі заднім тормозом.
Ні, гальмують вони як вкопані становляться.
Тормозиш передком.
От.
Ну, тут 230 кг вага.
Скільки?
230.
230. У мого був 160, 155.
Важкуватий. О. Важкуватий.
От. Ну да. Я на Сімі на 200-му їздив у Греції на острові Тасос <laughs> з дружиною. Ну так. Виявили, що там не 200, а 170.
Стоп. Да.
От. Такий, як ото швейна машинка. Чух-чух-чух-чух-чух.
Марево, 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 сон пливе навздогін, і ми ніколи не знаємо, де обірветься він, і когось там у небі просиш ти знов і знов,
Фотку сделаем двух мотоциклов.
щоби хтось коли-небудь замість тебе прийшов. Вічне життя чергувати на клятій горі, охороняти світи, які щойно створив. Правил немає, і ти залишаєшся в грі, де той переміг, хто хоч раз повернувся з гори, де той переміг, хто хоч раз повернувся з гори.
Перекур. Переход.
Що мені подобається ці дороги міста, що можна цілий день їхати і зустріти, ну, дві-три машини.
Да. Ніхто не їде.
Так, ну, у мене, як завжди, сирники. Традиційно.
О, тихо. Блін. Я купив кусочок ковбаски, кусочок.
Серйозно.
Так, по-людськи.
Ні.
Дивіться, ну, по-людськи.
Ні, я Ні, ні.
Чого ви не берете таке?
Я на дієті зараз, я ж худну.
Та я, блядь, мені теж треба, як я казав, рота зашити.
Ну,
Це
дуже складне <laughs> зашити рот.
І на холодильник замок поцепити.
Ну или сигнализацию хотя бы поставить.
Да. Давай. Хороша колбаса. Написано елітно.
Не денешься. Ветер, ветер, смотри, не свали мою кинокамеру.
Класна ковбаса, Олександрович. Це варена ж? Давай.
Не хочу. Я дякую за запрошення, але я зараз приїду, жінка, дружина зробить мені бульйон свиной. Оце я люблю.
Фух. Так, ну що, дякую за компанію.
Я теж вам вдячний. Радий знайомству нашому.
Да.